Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. До речі, можливо, хтось з вас запитає, а чому давно вже, так скажем, не виходила кар'єра за Олівера Бермана. Не переживайте, скоро все буде там, я навіть буду... У відео, напевно, буде навіть три гонки, отак от, е, чесно, ще не знаю. Так от, по оновленням, що у нас? Я можу дозволити собі щось купити, я дозволяю собі щось купити. Я замовляю оновлення в мощності мотору, і зараз ми з вами відправляємося на Гран-прі Монако. І, спойлер, це, я думаю, вже навіть догадалися, це буде найкоротше відео з усіх відео по F один двадцять п'ять, напевно.
A proper road race, and in the true meaning of the word.
Ну так от, Бог з ним.
That's how Mister Monaco Great Graham Hill described this iconic event.
Е, чому все-таки це була помилка не знімати кваліфікацію?
The cars we drive have come a long way in the intervening half century, we race the most public roads beside the Mediterranean.
Або не знімати практику і тому подібне. Бо тому що в гонці, ну через те, що зараз ви все побачите, ну, буквально від гонки толку не було.
There's no more coveted than the Monaco Grand Prix.
Там зі всіх обгонів то були кругові, на тому все.
We're on the French Riviera once more this weekend at the two-mile-long Circuit de Monaco.
І що там ще показувати, я не знаю. А, то тому треба було знімати кваліфікації, як я там ставлю хотлапи, як я ще щось роблю, як ми там вміщаємося ледве-ледве, як там Строл мені заважав, скотина.
The cars will drive around forty metres up the hill, past the casino, and then descend towards the top of Circuit. Very short run from pole position to the first of nineteen corners.
І, ну, все в тому дусі.
And don't expect to see much overtaking here today.
І, до речі, все. Ну, ми якби з вами приступаємо до стартової решітки.
With the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
А стартова решітка на гонку у нас складається дуже, до речі, весело. Не так, як я би собі хотів.
It's a Ferrari pole position, leading now Max Verstappen starts in P two.
На пол позиції стартую я. Ну, можливо, я би і хотів, щоб я стартував на полі. І, до речі, другий стартує Макс Ферстаппен. Ми обоє закриваємо перед стартової решітки.
Moving on to the rest of the grid, we have Piastri, Tsunoda, Lando Norris, and Stroll, Antonelli, Ocon, Fernando Alonso, Liam Lawson, Sainz,
Позаду нас стартують Оскар Піастрі та Юкі Цунода. П'ятим у нас стартує Ландо Норріс та шостий Ленс Стролл. Отак я точно хотів, щоб склалося. Сьомий Антонеллі, восьмий Окон, дев'ятий Алонсо, десятий Лоусон, одинадцятий нас стартує Карлос Сайнц і дванадцятий Шарль зі штрафом.
and Bortoleto, Hulkenberg, Albon, Bearman, Pierre Gasly, Hadjar, George Russell, and
Ото не гірше могло статися. тринадцятий Дуян, чотирнадцятий Бортолето, п'ятнадцятий Халкенберг і шістнадцятий Албон, сімнадцятий Берман, вісімнадцятий Гаслі, дев'ятнадцятий Хаджар і двадцятий Рассел зі штрафом.
it's almost time for the lights to go down, so let's head down to the track where preparations are underway.
Тобто дуже весела на стартова решітка на гонку. Да, Рассел вибив з к'ю два, а Шарль вибив з к'ю три. Ні, стоп, Шарль вибив з к'ю два чи з к'ю три, я вже не пам'ятаю. То було кілька днів тому. Ну так от, старт гонки у нас складається успішно, вогники червоні погасли і ми відправляємося в гонку. Оскар Піастрі тут же починає атакувати Макса Ферстаппена, та він успішно його атакує та успішно його проходить. Ландо Норріс атакує Юкі Цуноду і успішно виривається на четверту позицію. Макс Ферстаппен поки що в мінусі, але він стартував на харді. Я стартував на мідіумі, і Оскар Піастрі теж стартує на мідіумі, а Ландо Норріс так само, як і Оскар Піастрі, тобто Макларен вирішили їм гоночку не засирати. Так от, на старті Шарль позицій не відіграв. Ото точно та гонка, яка склалася зовсім не так, як я хотів. Чесно кажу, ну, гірших подій мог-, ну, не могло просто бути. Я хотів, щоб Шарль виграв Гран-прі Монако, а я перед тим виграв Гран-прі Імоли. Але вийшло чуть-чуть навпаки. Тобто зараз тут була моя головна задача будь-яким способом Помогти Шарлю і виграти ту гонку, тобто не дати Оскару себе догнати. Як би я не старався їхати акуратно, по правилам, в межах траси і все тому подібне, ну, ну щось якось трошки не то. Ну так от, Оскар Піастрі вже наприкінці кола був в одній і двох секундах від мене. Да, я тут помиляюсь на виході з останнього повороту. Втрачаю так добряче. Але воно ні на що не впливає, бо тому що я добре виходжу з останнього повороту. Не ідеально, але нормально.
Okay, D R S is now available.
І я поки що ставлю хотлап. І треба, до речі, поставити нормальний хотлап, тобто найшвидший круг в гонці. Да, очко за то не дають, але все одно, ну, приємно.
You can. Okay, you were leading by point twenty-three.
І я вам на повному серйозі зараз скажу, ніхіра цікавого до кругу підстопів не відбувалося. Тобто показувати вам і розказувати там щось, ну, не було що. Да, я, до речі, тут трохи туплю, резину вже починаю якби, ну, як то пояснити. Коротше, все, хана резині. І е, забув сказати, на це гран-прі у нас не один обов'язковий підстоп, у нас два обов'язкових підстопи. Да, я тут трохи помиляюся і втрачаю щось там, по-моєму, вісім десятих, щось таке. Ну да, я тут, бачите, там п'ять-шість десятих втрачаю, сім може. Може я там відіграв. Так от, п'ятий у нас е, уже був не Норріс, а Антонеллі. Тобто Норріс уже зробив свій підстоп. Е, я не знаю чому, можливо, він дав, скажімо так, Оскару можливість зробити свій підстоп спокійно. Хоча, а для чого, якщо Оскар і так був спереді? Ну, мені це невідомо. Так от, Шарль, він поки що там, по-моєму, був в мінусі на одну позицію, на домашній гонці. І як би я не старався йому допомагати, ну ніхіра не виходило. Я йому хоч зараз і не допомагаю, але потім я буду старатися йому допомогти.
Box now, please.
Ну а що вийде, що з цього побачите.
Box this lap.
тринадцяте коло, я відправляюся в бокси, Оскар за мною. А Макс і Юкі, через те, що вони на харді, вириваються вперед.
Off we go, back into the box.
Але чи надовго, от в чому питання, бо тому що я і Оскар на свіжих хардах, Антонеллі на старому харді.
That was a fantastic stop. Faster than I expected.
Ну тобто вони без шансів. Да, там Стролл ще на старому харді, але... Ну що той Стролл, зараз ми його легко доженемо і на тому все для нього скінчиться.
Right, we'll be doing one more stop today.
Я би, правда, хотів, щоб Стролл був Д Н Ф, ну, бог з ним.
One stop left in this strategy.
Ладно, це вже іншим разом. Поки що у нас там дід шпарить на пі вісім, бачите? Е, прям за Оскаром той дід там шпарить на своєму старому харді. І за дідом там їде Вільямс, то, по-моєму, Карлос Сайнц, і там за Карлосом їде його старий напарник Шарль. А за Шарлоттою вже їде Лендо. Чи Ландо? Ну. Я його зазвичай називаю Ландо, а тут, типа... Ну, типу, як то вам сказати, типу... Ну, коротше, його постійно на телебаченнях там називають не Ландо, а Лендо. Хоча його звати Ландо, це є факт. Ландо Норріс, отак. Е, і так, повертаємося до гонки.
чотирнадцяте коло, я виїхав з пітстопів, я доганяю Окона і Стролла. І я обганяю вже Стролла на п'ятнадцятому колі, і я в тому моменті, признаюся чесно, я використав повтор. Але використав повтор я вполне законно. Я йшов на обгон Стролла, а той довбойоб мене чуть ли в стіну не відправив, так само, як в практиці. О, бісить мене тут Стролл, чесно. Бісить, бісить і ще раз бісить. Ненавиджу цього, цього ідіота. Так от, Оскар поки що не встигав там доганяти Стролла, а хоч він вже був в двох десятих від нього, двох точніше. Вже навіть там в трьох десятих, в чотирьох, то через мій відрив. І я мчався за Антонеллі і Максом.
And gap to the car in front, four point five seconds.
Макс почав робити свій бокс. І... Ой, ну не бокс, а стоп. А Антонеллі поїхав слід за ним. Тобто, Юкі, до речі, ще на минулому колі зробив. Чи на початку цього, я не скажу вже точно. Але зробив, зробив. Плюс позиція. По висновку, я вертаюся на свою законну пі один. Оскар Піастрі повертається на свою незаконну пі два. І Шарль відправляється в бокси.
Charles is in for his stop now.
Можна було би зараз, правда, якийсь red flag влаштувати, щоб Шарлотті було легше.
Zero seconds.
Ну да фіг з ним.
Window's open, so let's box this lap.
Так от, знову ніхіра цікаво не відбувалося.
Box this lap.
І двадцять восьме коло, я думаю, а чому ви мені не догнати кругових? Ну у них там якась така група дебільна. Хтось когось тримає, Шарль не може спокійно проїхати. Ото педики. Але Ніко Халк і Шарль, вони починають відриватися від групи, їх там тримав, скоріш за все, Алонсо. Я... Чи Стролл. Ну, я не скажу точно. Ну так от, Макс заїхав в піти, і він поставив собі мідіум. Юкі ще має заїхати в піти, Антонеллі теж має заїхати в піти. І вони собі поставили по новому харду. Тобто Антонеллі і Юкі мали новий хард. Засранці. Ну а я? Що я? А я не заїду зараз в бокси. Я поїду за круговими. Мені зараз бокси нахер не потрібні. Бо тому що резина поки що відчувається нормально. Шарль, правда, в бокси заїжджає. І так, двадцять дев'яте коло. Шарль виїхав з боксів. Я його догнав на круг. Я там кількох учасників догнав на круг. І я тут на цьому повторі вирішив подивитися, а чому Піастрі в тринадцяти секундах від мене? Я подивився, він наче нормально їде. Я не поняв, що с-, я не поняв, що сталося, чому він в тринадцяти секундах від мене. Я, я без поняття, я просто без поняття. Можливо, він десь затопив, перетормозив, я не знаю. Ну, але Оскар, він, ну, у нього темп був занадто помаленький. Так от, Юкі заїжджає на піти, Антонеллі виривається на пі три. І так, вже тридцять перше коло, я там починаю доганяти кругових, і я заїжджаю в бокси, але замість мідіумів по стратегії я собі ставлю софт.
Okay, mate, that's it. Go, go!
Тобто, що вже не є по стратегії, а Оскар на тридцятому колі теж заїхав і теж поставив софт.
Perfect job on the turn in there, mate. You look like a nice smooth tight. We're happy with that one.
Тобто, скажімо так, це була відповідь йому. Тобто, якби я там поставив собі мідіум і десь затупив, Оскар би мене за круг два спокійно б догнав на своєму софті.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
А тут я думаю, що мені треба робити.
Ну, менш з тим. Ферстаппен догнав Оскара на мідіумі. Ну, в Оскара до того був поношений, як його, хард, отак. І це, ну, можна зрозуміти, чому Макс наздогнав його. Але менш з тим. Бо, Бог, Бог його знає, що там зараз складеться, Бог його знає, чи Оскар дожене там Макса, чи Макс буде доганяти мене. У мене свіжий софт на гонку був, і там знос нього був нуль відсотків, буквально. Так от, починаю я потихеньку наздоганяти кругових, і роблю я це успішно. А на останньому колі, тобто я вже їх починав доганяти, я наближаюся до Шарля. Тобто мені його знов треба пройти на круг, але ну, через те, що я робив пітстоп, то він свій мінус круг вернув. Так от, моя головна задача була зараз зробити так, ну, щоб я його вигідно обігнав для нього і для себе. Це сталося, я його вигідно обганяю, він мене вигідно пропускає, а тепер мені треба було вигідно добратися до Сайнца. І в передостанньому повороті я намагався завадити Сайнцу, але Шарль цим не скористався, тобто він не вийшов в топ десять. Фан-, ну, і все-таки Карлос отримує це своє одне очко за гонку. Молодець, круто, класно. Ну, і що? Ну, в принципі, да, і що? Шарль приїжджає одинадцятий, він не скористався моментом, коли я йому поміг. Він міг спокійно його атакувати збоку, а в наступному повороті ще й пройти. Тобто Шарль тут сам собі засрав гонку, скажімо так. Гонщик дня у нас Ліам Лоусон за те, що зробив аж один чи два обгона. А, я не пам'ятаю, чи він там був у очках. І, до речі, Гран-прі Монако — це єдине гран-прі, де є ось така от крута сцена, типу, що показується все місто, там вся траса, гори, яхти і все тому подібне.
This race really matters today, Crofty. You know, it's close in the driving
Я, до речі, стаю переможцем Гран-прі Монако, забув про це сказати.
driver as it gets towards the event.
Макс і Оскар на подіумі.
You know, it's a weight off your shoulders, and you'll know that it was a job well done.
Ні, ніхто з них не отримує штраф за просто так. Але там штраф був, по-моєму... Я вже навіть не пам'ятаю, але в когось там був, по-моєму, штраф.
That is no stranger to the podium, taking their place on top once again.
Точно я вже не скажу. Так от, а, я піднімаюся на подіум, це все, звичайно, круто, класно.
Sublime race today and a stunning win for Ferrari.
Але у мене є більш файні новини. Я вириваюсь на перше місце в особистому заліку. Мені вручають кубок Монако, типу, ну, траси Монако. Але зараз ми поки що з Феррарі е, у відриві кубку конструкторів від Макларен, що є для нас, звичайно, файно. І ще, що найголовніше, я вже сказав, в особистому заліку я вириваюся на пі один, тобто я доганяю Оскара. І це, скажімо так, буде конкуренція. Зустрінемося ми вже аж в Іспанії. І спойлер, в Іспанії буде дощ, побачите.
As we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Так от, результати гонки. Поки що плюс позицію має тільки Ландо Норріс. Да, я казав, що штраф там Лукона. Кімі має плюс позицію. І має плюс позицію Карлос, Шарль, Ніко, П'єр, е, Джордж. Ну і там ще схід, по-моєму, та, Вайзака був схід.
І ні, Алекс не сходив точно. В Айзека був схід, ну і хер з ним. Зато ми бачимо, що я вириваюся на пі один, і тут ми так само перші. А чи витримаємо ми до кінця сезону, от в чому питання. По рейтингу я виграю битву проти Олівера Бермана. Тобто, мені зараз тут ще й мають зарплату за то піднімати. Ну і мені просто не піднімають. Дякую, хто дивився цей відос. Всім па-па. Сука, заїбався.